Шукали поцуплені машини і ганялися за автовикрадачами. У такий спосіб пройшов черговий етап змагань з професійного багатоборства між приватними охоронними компаніями Києва. Організатори змагань відтворили цілком реальну ситуацію. Зловмисник краде автівку. От тільки на відміну від дійсності наш злочинець далеко від'їхати не встигне, оскільки машина обладнана спеціальним охоронним пристроєм. GPS-охрана -охран, автомобиля заключается в установке определенного устройства типа OLED-9 на автомобиль. Устройство OLED-9 находит связь с 24 спутниками. В зависимости от местоположения эти спутники меняются. и При помощи этих спутников устройство определяет местонахождение данного автомобиля. Максимальная точность определения автомобиля до 15 метров. Згідно із завданням цього туру, перед кожним із учасників стояла своя задача. Оператори пульта повідомляли командам інформацію про викрадену автівку і координати її маршруту. А групи швидкого реагування повинні були відшукати автомобіль у зазначеному районі, наздогнати його і затримати зловмисника. Технічні засоби їм і тут стали в нагоді. При появленні автомобіля в полі зору групи охорони, Поступає команда оператора з пульта і технічний оператор з пульта відключає електроніку автомобіля. При цьому автомобіль, звісно, встановлюється. Група реагування вже проводить збіжання зловмишника, який свершив неправомірне правомірне Тож під час змагань можна було подивитися не лише на роботу професійних охоронців, але й ознайомитися із способами захисту машин від викрадення, які пропонує ринок охоронних послуг. GPS автомобили, да, GPS-трекеры, но оно, как в целом есть однобазовая система, поэтому ее надо развивать в комплексе. Я думаю, что в дальнейшем мы тоже будем открывать такое направление, будем его предлагать нашим клиентам. Потому что он действительно на сегодняшний день, то есть я вижу его как перспективный. При выполнении этого задания враховывалась швидкість прибытия команд, майстерність водіїв, злагодженість дій усіх членів экипажа. Закончился очередной этап конкурса. Он для всех участников был очень непростой. Почему? Потому что это не стационарный объект, где можно понять, где он находится. Объект может находиться в любой точке города Киева. Соответственно, надо хорошо знать город, сориентироваться по ситуации, прибыть на место и локализовать ту проблемную ситуацию, которая есть. Боротьба визначила переможців. Мені дуже приємно, що побіділа команда корпорації «Сіріус». Всі хлопці проходять силову підготовку, тактико-технічну підготовку. Їхні навики регулярно усовершенствуються, ізучаються схема міста, схема всіх наших об'єктів. Проте ще не фінал. Попереду вирішальні етапи.